Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! В ефірі програма, присвячена упирям. Як було сказано у попередній передачі, присвяченій вампірам, біологічним, енергетичним і, головне, міфічним істотам, героїзованим популярним кінематографом та літературою, ледь не всі народи світу щиро вірили в існування вампірів. І нібито кожен з них в процесі старшення мусив узгоджувати свої вірування з котроюсь із світових релігій, проте надійно викреслити з колективних уявлень упевненість в існуванні цих істот всім відтінкам іудео-християнських вірувань не вдалося. Тим часом видатний британський етнолог Джеймс Фрезер у широко відомому творі «Золота гілка» згадував упирів у контексті звичаїв багобо, жителів одного із філіппінських островів, котрі щороку приносили людські жертви. Шматки трупа цієї жертви відносили на могили рідні, чиє тіло, писав Фрезер, пожирав упир. Запах свіжого трупа відволікав упиря від пожирання похованого. І такі жертвоприношення тривали до початку ХХ століття. Проте докладнішої інформації про вірування маленьких племен великого світу в упирів і вурдалаків вчений у цій книзі більше не наводить, що провокує припущення щодо того, що образ цих істот був найкраще зрозумілий насамперед чи виключно європейцям. Доктор філософії, дослідник талмудичної літератури Реувен Кіпервасер з приводу місця упирів у єврейській демонології тієї частини єврейської діаспори, що мешкає у Західній та Східній Європі щонайменше з часів Хазарського каганату, додає: у так званому німецькому хасидизмі тринадцятого століття відбувалось очевидне запозичення персонажів з германської демонології. Так, на сторінках центральної книги цього руху «Сефер Хасидім» оселилися стріги, які пожирають немовлят, упирі та страшний перевертень. Поодинокі середньовічні раціоналісти, як, наприклад, Маймонід, заперечували віру у чортівню, але народу існування демонічного світу було, очевидно, необхідне. І донині в деяких містах у певних людей можна замовити камею, що захищає від чоловічих та жіночих демонів. А що тривалі історичні періоди, коли українці, так само як і євреї, були національною меншиною, наприклад, у Галичині, то і культурний взаємообмін у галузі демонології не мусить дивувати жодну людину, хоч віддалено знайому з неминучими законами добросусідських відносин. Міфологічний словник з приводу західноєвропейських родичів упирів повідомляє: вампір у нижчій міфології народів Європи мрець, що ночами встає з могили, чи з'являється у вигляді кажана, який ссе кров у сплячих людей, насилаючи кошмари. Вампірами ставали нечисті покійники, злочинці, самогубці, люди, що померли передчасною смертю, а також ті, що загинули від укусів вампірів.
Вважалося, що їх тіла не розкладаються в могилах. Оберегами проти вампірів слугували часник, залізо, звук церковного дзвона тощо. Стаття, присвячена власне упирям, наводить їх слов'янські назви: українське та давньоруське – упирь, білоруське – упір, болгарське – вепір, чеське та словацьке – упір, польське – упьор. Тут автори вважають, що до слов'янської мітології цей образ потрапив із Західної Європи. Проте слов'яни вважали, що на упиря перетворюється після смерті людина, народжена від нечистої сили, чи зіпсована нею. Так, дитину упиря можна було взнати за подвійним рядом зубів, а також покійник. І тут опис збігається з описами західноєвропейських вампірів, зокрема, який за життя був мольфаром. Слов'яни, на відміну від своїх європейських сусідів, вірили, що він може набирати подоби як людей, так і тварин, і нападає також і на тварин. І його мета полягає як у випитті крові, так і у вбивстві жертви. Саме слов'яни лишили згадки про цілі селища, населені упирями, проте вони відсутні у творах видатних популяризаторів української мітології, як у творах Лесі Українки, так і у прозі Миколи Гоголя. Єдиним відомим українським письменником, який докладно описав вірування українців в упирів, був Іван Нечуй-Левицький, автор книги «Світогляд українського народу. Ескіз української міфології». Проте народна уява рідко дозволяє собі розкіш однозначно негативного ставлення до тих чи інших народжених нею химер. Амбівалентне ставлення відрізняло ледь не всіх антропоморфних істот, що, на думку слов'ян, мешкали десь неподалік і постійно втручались у життя мирної людської спільноти. Тож, попри масу негативних рис, докладно описаних вище, автори видання «сто образів української міфології» додають: упирі, як відомо, п'ють людську кров і цим вирізняються поміж усіх інших страхітливих істот. Кров – уособлення життєвої сили людини, асоціювалась з вогнем та сонцем, була наслідком і метою жертвоприносин. У фольклорі з нею пов'язані мотиви захисної сили, єднання з тотемом, предками, Богом, надання життєвої енергії іншим людям чи, навпаки, відбирання її в них. У літературній пам'яті одинадцятого століття слово «як погани кланялися ідолам» є згадка, що до часів ушанування Перуна язичники клали треби упирям і берегиням. Існують образи упиря живого, ще від народження наділеного всіма ознаками упирства, і упиря мертвого, того, що мучить людей після своєї загибелі. Так, на Київщині вірили, що в селі завжди є два упирі, один живий, а другий мертвий. Живий веде боротьбу з мертвим і не п'є людської крові.
Зате надолужується після смерті. Упирями також часто називали відьмаків, які керували всіма відьмами в селі і знали про будь-які їхні підступи. Він, відьмач, приказує, у кого доїть коров, а в кого не надо. Ото вони і знають свого атамана Опиряку. Він завидує тими відьмами, у якій слободі він сам живе, і вони у Опиряки учаться відьмувати. У казці про опиря, записаній Свидницьким, батько Опир заповідає синам після його смерті три ночі приходити на його могилу. Старші через лінощі та страх щоразу посилають на кладовище наймолодшого, якому і дістаються від батька три чарівні дзвіночки. В іншому варіанті казки – кінські волосини. Батьковими дзвониками той і прикликає небувалої сили коней, що допомагають йому не тільки здобути наречену, але й перемогти всіх ворогів. Живі упирі, як свідчить подекуди, людської крові не споживають. А коли їх попросити, призволяючи наїдками та напоями, то можуть вилікувати корів, яких портить відьма. Такими упирями найчастіше бували козаки, відставні солдати, чумаки, гончарі та ковалі, про яких здавна існували перекази, ніби вони знаються на всьому потаємному. Згодом упирями почали вважати тих, хто був особливо жорстоким, зокрема панів, які знущалися зі своїх кріпаків. Упирі, як представники потойбіччя, крім того, не мають тіні і не можуть переходити межі, яка уособлює кордон між світом померлих та світом живих. Живі упирі, як вважали на Поділлі, крім червоного обличчя, мають ще й дуже міцну статуру, бо мусять на собі носити упирів мертвих. Приказка мовить «міцний, як упир». Вірили також, що живий упир оберігав село, худобу та бджіл, і що не помирав він доти, доки не народиться інший йому на зміну. Мертві упирі, превеликі яритники, можуть потинати людей, особливо тих, які, чхнувши, не почують на здоров'я, ссати, здебільшого з немовлят, кров, поробити нареченим так, щоб вони поснули на посаді. Знають вони й те, як вилікувати або оживити людину, яка стала їхньою жертвою. Ці способи бувають різними – від підкурювання волоссям самого упиря до обмазування жовчю чорної корови. Не можуть упирі доступитись до тих, хто цілий день постився напередодні Різдва. У таких хати поночі світяться особливим сяйвом. До тих, хто на ніч перехрестив вікна, двері та піч, обсипав довкола хати маком-видюком, освяченим диким маком, або ж святвечернім хрустовцем, маком-самосійцем, що лежав на столі під час Різдва. Мертвих упирів підозрюють у причетності до різних епідемічних хвороб, посух та неврожаїв. Представники потойбіччя знають усе, вони мудрі не людською мудрістю. Коли ж упир упевнюється у своєму незнанні, то він повинен зникнути.
Щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», темою якої були упирі. Над програмою працювали режисер Ольга Біляєва, звукооператор Вікторія Гуща, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.